Крем Skin Glow – це більше, ніж догляд. Це твоє стоп у вирі справ, легка текстура, натуральний склад, ніжний аромат, і ти знову вдома в собі. Твоє обличчя – твоє дзеркало, і воно заслуговує на м'якість. Skin Glow – доторк до себе, тому що турбота починається з тебе. Shark X – це не просто енергетик, це твій запас швидкості. Прокидайся, уже діє. Іде на пари, на тренування, на першу співбесіду. Без цукру, без води, тільки результат. Лимон, гуава або лід – обирай як боса. Новий Shark X, коли треба вімкнути мозок, а потім і світ навколо. Shark X – увімкни себе. Бджоли. Ці маленькі трудівниці є основою нашого світу, невтомно працюючи на благо природи. Кожна бджола – це частина ідеально злагодженого механізму. Вони збирають нектар, перетворюючи його на золотий мед, і запилюють квіти, забезпечуючи життя рослин. Їхнє існування. Не любиш морочитися з оплатами? Ми теж. Тому ми зробили еп, у якому все в два кліки. Встанови Фінзо, обери категорію, комуналка, школа, спортзал, вбий суму, натисни «Оплатити». Готово. Без дзвінків, без черг. Фінзо, коли простота має значення. У нас надзвичайна новина! Нові Блупі Боц уже в місті! Вони стрибають, світяться, змінюють голоси і навіть танцюють. Збери всю колекцію – блискавка, космозвір і лазерний пупсик. А ще в коробці секретний сюрприз. Ти ніколи не знаєш, хто з'явиться наступним. Ми не вигадуємо тренди. Ми створюємо настрій. Обирай серцем. Лемар, коли емоція стає прикрасою. І вона тільки твоя. Закрий очі. Відчуй, як м'яко вдихаєш повітря. З кожним вдихом наповнюйся спокоєм, дозволяючи напрузі залишити тебе. Видихни повільно, відчуваючи, як тіло розслабляється. Уяви себе на березі тихого озера, де вода спокійна, а повітря чисте. Дозволь цьому спокою обійняти тебе.